Зараз я покажу вам, як зробити легендарну зброю. Потрібно мати. Зараз так. Два п'ятих рівня. Можна. Всі 5 рівнів, наприклад, повністю. Три п'ятірки плюс 3. 3 п'ятірки плюс 4. 2 п'ятірки плюс 4 і 4. Головне, щоб була мінімальна середня якість предмету 4,5. Зараз покажу. Так. Ось. Легендарне. Легендарне. Ось. Все. Дуже легко. При міні 298. Ось. Ось і все.